Бути носієм органіки української мови нелегко, але можливо. Це потребує особливого мовного таланту, а також громадської мужності. Тож плекаємо, примножуємо всі її прояви. Хочеш почути справжні українські відповідники, які ми використовуємо у повсякденному житті?
Краля.
Ватра.
Кохання.
Свічадо.
Смаколик.
Філіжанка.
Каблучка.
Вподобайка.
Мушля.
Коралі.
Каперт.
Сороківець.
Так навіщо використовувати іноземні слова, коли є українські аналоги?
А тепер спробуй разом з нами.
Відправляйте своїм друзям листи у капертах.
Майте, кралі, серце з перцем.
Дівчата, носіть коралі, вони прикрашають кожну українку.
Візьміть стару мушлю і послухайте море.
А у мене є смаколик, а в тебе нема.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Пудріть свої носики, дивлячись у свічадо.
Вип'єш зі мною філіжанку кави?
Як гуцула не люби, у гуцула вівці. У гуцула поза поясом одні сороківці.
Ватра може тебе зігріти та й зашкодити.
Найкращий подарунок, який ти можеш зробити, каблучку придбати та їй вгодити.
Ставте вподобайку цьому відео.
Давайте використовувати все розмаїття нашої мови, щоб кожного дня відчувати її неповторність.
Україна це ти.